На календарі 18 грудня, четвер, схід сонця о 7 годині 54 хвилини, захід о 16 годині, тривалість дня 8 годин 6 хвилин. Місяць у Скорпіоні, йде 26-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Анастасій, Захар, Сава, Гурій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 18 грудня Сави, на честь одного з подвижників християнства Сави Освяченого. В пустелі місцевості неподалік Єрусалима він заснував монастир, який згодом перетворився на лавру. Ця обитель стала зразком для інших східних монастирів. За велику подвижницьку працю щодо посилення християнства Сава одержав ім'я Освяченого. Ще в минулому столітті Савин день вважався в народі досить важливим святом, а тому в цей день ніхто не брався за роботу. Звичай велить не вживати лихих слів. За народними уявленнями, Сава продовжує Варварину роботу. Сава і Варвари на мені сорочку обірвали. Бідному Савці нема долі ані на печі, ані на лавці. Варвари ночі обірвали, а Сава став день доточувати. У цей день все ще спостерігали за димом. Якщо він стовпов – на мороз, якщо без вітру б'є до землі, треба чекати снігу. Якщо на Саву дув сильний вітер, такого ж вітру слід було чекати протягом всієї решти місяця. А зараз якою буде погода 18 грудня? В Миколаєві та області зранку до вечора небо буде хмарним, вночі можливий дощ. Вітер північний 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 87%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 3 градуси, а вдень підвищиться до плюс 5. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники будуть в межах 2-3 градусів тепла, а денні коливатимуться від 4 до 7 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 13 градусів тепла була зафіксована у 1958 році, а мінімальна – мінус 19,2 градуси морозу у 1946 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 18 грудня?
Овни. Ви можете з успіхом здійснювати різні торговельні угоди, навіть ризиковані, вони принесуть прибуток. Швидше за все, вам пощастить вирішити проблеми в особистому житті. Тельці. Ймовірні додаткові витрати. Можливо, спливуть старі борги або зобов'язання, про які ви забули. Не виключені розбіжності або сварки через гроші. Не звертайте уваги на дрібні неприємності, пройде час і все владнається. Близнюки. Зірки рекомендують зберігати обачність при укладанні фінансових угод. Ситуація може погіршитися у будь-який момент. Раки. Не варто розраховувати на успіх у справах. Можлива нестабільність і в сімейних стосунках. Виправити становище можна за умови стримування бурхливих емоцій. Відмовтеся від вживання спиртних напоїв. Леви. Ви зможете вирішити деякі проблеми в особистому житті. Твердість характеру та виваженість допоможуть позбутися обтяжливих зобов'язань. Діви. День сприятливий для активного відпочинку, прогулянки у парку або походу до лісу. Проведіть цей день у колі родини. У другій половині дня можливі дрібні сварки через вашу дратівливість або різкий тон у спілкуванні з близькими. Терези. Не виключений спалах ревнощів або сімейна сварка. Стримуйте свою гординю, постарайтеся пробачити образи, не звертайте уваги на дрібні неприємності. Скорпіони. Запланована на цей день поїздка буде успішною. Можливо, до вас звернуться за допомогою і порадою в особистих проблемах. В цей день особливо необхідні гармонійні стосунки в родині, відмова від алкогольних напоїв. Стрільці. Ймовірні непорозуміння у спілкуванні, проблеми у професійній сфері. Постарайтеся не братися за вирішення задач, що перевищують ваші сили і можливості. Козероги. Цей день краще присвятити творчим пошукам або проблемам духовного розвитку. Постарайтеся позбутися упереджень, що заважають вам розслабитися. Водолії. Можливі невдачі через потурання власним слабкостям, неуважності, егоїзму. Подбайте про те, щоб ваше оточення склалося з надійних людей. Подвійте свою турботу про близьких, будьте обережніші і стриманіші у висловлюваннях. Риби. В особистому житті можливе охолодження почуттів. Причина цього – часті сварки, зайнятість на роботі або поява суперника. Якщо ви впораєтеся з цими неприємностями, в сім'ї знову запанує атмосфера взаєморозуміння і любові. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та здійснення усього задуманого.